Що це там таке? Так. Каєм. То тобі, як ми втечемо? Ніяк. Ти куди? Зачекай, що за робить? А, я зрозумів. Він, походу, приєднався до тої штуки, щоб поглинути неї, що в неї всередині. І якщо неї поглине, то вона стає живою. І вона вже стає живою. Помогти! Він зі мною що зробить? Я ще стану живим, але я і так живий. А моя рука. Стаю ним. Засасує в його рот, ай, він мене зараз їсть. Я почорнішав. Треба йти звідси. Де ж, пам'ятаєш мене? А його пам'ятаєш? Ну так, то я і є він, але просто в мене почалося друге життя, тому що ти мене вбив. А мені в тому тілі більше подобалось жити. Що я тебе ніяк не переможу, тому що в тебе рука зброя, а в мене нема, в мене краще хвіст зброя. Ну, прохід фіолетовий ти. Не забув. Ліна. Що? Це що той, який нас рятував від того величезного тарантула жовтого? Паук кинув, що він аж об землю обтирався і з ним стався. Його видно скелет. Офігеть. Погано. Він знав ніндзюцу, він був ніндзя. Як черепашка ніндзя, але експеримент ніндзя. Я чорнію. Як я мутирував від слайму мутації? Чому я чорний? Я колись виглядав. Відірвати одну ножку. Ай.